Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto. У нас в роботі автомобіль Range Rover. Ось так виглядає магнітола, яку ми поставили. Ми замінили штатний головний пристрій на ось такий з екраном. Виглядає воно, в принципі, класно. Навігація. Ну, в принципі, теж якість, отклик, чесно кажучи, шикарний. Спутники ловить прекрасно. Їх зараз дванадцять. Ось. Їх буде набагато більше. По спутникам проблем немає. Все працює. Ну, бачите, як швидко все. Якби. Далі кнопочки на рулі працюють, ось покажу вам, бачите? Ну, так само зараз перейдемо на радіо. Можна виставляти два екрани, наприклад, там Navitel сюди, а радіо сюди. І тепер ми з вами їдемо, бачимо, куди їхати. Заодно і слухаємо музику. Канали листаються за допомогою кнопок на рулі. Звук шикарний. Система. Система звука Harman Kardon. Далі камера заднього огляду. Камера заднього огляду з динамічними лініями. Їх можна регулювати. Ну, тобто все. Можемо виставити стиль динамічних ліній. Значить, автомагнітола повністю підтягнула автомобіль. Ось така основна меню магнітоли. Такі магнітоли є чотири шістдесят чотири, шість сто двадцять вісім і вісім двісті шістдесят чотири, по-моєму. <clears throat> Що відеофрагмент хочу, щоб ви зразу подивились, наприклад, як показує відео. Ну, це відео, яке перевірочне, але при класному потоці відео якість картинки реально класно. Вписався в рідне штатне місце. Тепер тут великий монітор. Ось так він виглядає. Ні з якої сторони не блікує. Ну, є невеликий блік, але це ай пі ес-екран, він так якби показує. Далі можна там картинку цю тягати по всьому екрану, якщо нам там це подобається, да? Ось.
Далі, що в магнітолі? В магнітолі, е, зараз раз, зробимо так, зупинимо відео і вийдемо. В магнітолі у нас так само, як і в всіх інших магнітолах, є яркость, контрастність екрана. Яркость, контрастність екрана. Можна виставляти комфорт для очей, такий типу жовтий оттіночок. От далі можна так само вимкнути екран і шляхом доторкнулися, екранчик включився. еф ем-прийомник виглядає ось так. Значить, еф ем-прийомник виглядає ось так. Так само можна листати канали з руля. Радіоприйомник, як ви бачите, з ер де есом. Європейська модель еф ем-тюнера. Поки що вийду. Тут буде показувати швидкість, тут буде показувати Bluetooth Connect, з ким ви там, з яким телефоном він підключений, і до якого телефону підключений, і дзвінки, і так далі. Ну, основна менюшка в нас ось така. Листається м'яко, швидко. Навітелось, будь ласка. Є, є інструкція. Хочемо читаємо, хочемо не читаємо. Інформація про автомобіль. Тут в нас так само показуються обороти, пробіг, скільки лишилось до заправки. І ще додаткові настройки для автомобіля, тобто там можна попередження швидкості, щось по фарам і так далі. Це інструмент управління автомобілем. Ну, у нас тут є голосовий пошук, джі пі ес-карти, відео я вже показував. Далі ді ес пі-процесор звука пробіжусь по-бистрому. Ось такий. Настроєчки у нас тут всі йдуть звукові. Bluetooth A U X я вже показував, радіоприйомник, якщо на великому екрані виглядає так. Але тут екран реально класний і дозволяє робити ось, можна виставляти радіо сюди, а карти ось. І отак, якби, самий удобний варіант. Ми бачимо, куди їхати, дивимося, що ми слухаємо по еф ем-прийомнику і так далі. М'який, класний в управлінні. От. Додатково людина собі сюди через Play Market скачає Waze клієнт, буде дивитися YouTube, Google Chrome. Все, що там необхідне для... Калькулятор можна перерахувати, багато потратив, небагато потратив. От. Тобто магнітола достатньо якісна, з чотири джі інтернетом, от, з сімкою.
Ну і паркування можна включати прямо з магнітоли. Я зараз не буду. До речі, додатково є налаштування, їх тут достатньо багато. Дата і час, доступ, настройки розробника, об устройстве. Далі. Настройки Google, резервне копирование и сброс, аккаунт. Всі знають, як налаштовувати Google, ну, не буду. Є додаткові налаштування внутрішні, тобто, якщо є триста шістдесят градусів, да, налаштовувати, ну, камери, то тут можна включати цю програмку, активація канбуса і так далі. Ну, багато різних налаштувань. Приложення навігації собі виставляти, яке вам найбільше підходить. Ось девайси, дисплей, звук, ну, ось так от. Багато різних налаштувань. Wi-Fi, сім-карта і що в болі, тут мобільна точка доступу, модем. Ця магнітола може роздавати інтернет всім учасникам дорожнього руху. Як вона вписалась в штатне рідне місце, ось можу вам показати. І якщо я нажимаю на рулик ось голосовий, то в нас вмикається, ну, зараз немає інтернету, але в нас вмикається ОК Google. Що пікає, хто хоче запитати? Пікає паркувальний радар, бо хтось ззаду в нас, а впереді хтось в нас. Ми близько під'їхали до нашого установочного центру. Магнітола була зроблена, скажімо так, людині під замовлення. Чекали місяці. Ну, в основному на такі магнітоли, на такі автомобілі ми магнітоли завозимо під замовлення. У нас є перевізник, який привозить це все діло. Ось така от магнітолка. Ще раз покажу відео, бо мені сподобалося, як е, е, якість картинки. Ну, я зараз вам не можу показати YouTube. Чому? Тому що, як завжди, відключення електроенергії і е, в нас немає інтернету, признаюсь. Тому в інтернет я не заходив, не показував вам, що він ще може. Він тут багато ще чого може, ця магнітола. Але, на жаль, я поки що цього показати не можу, тому показую сам девайс. Магнітола класна, Range Rover оновився. Можна ставити ззаді два монітори з цієї магнітоли, роздавати інтернет на них, монітори з Wi-Fi на Android. І діти будуть сидіти ззаду, дивитися мультики, фільми там, ну, все, що необхідно.